Я йому пообіцяла, що все буде добре, ми справимося з цим. І він мені очима кивнув.
Кивнув, сподіваючись, що дійсно все буде добре. Чоловік полтавки Марини Дорошенко перед своєю фатальною операцією у лікарні після важких поранень на полі бою. Отримав їх тридцятишестирічний військовий Ігор Дорошенко поблизу міста Соледар Донецької області. Дружина полеглого військового Марина Дорошенко ділиться. Їх перша зустріч відбулась у далекому дві тисячі шостому році, хоча, мабуть, могла бути набагато раніше.
Так виявилося, що ми навчалися з Ігорем через стінку в сусідніх класах в одній школі, але тоді ще один одного не знали. Прямо доволі швидко ми менше ніж через півроку вже почали жити разом. Тобто і вже зрозуміли, що ми, ми є одним цілим.
Сьогодні у двадцять шостій школі, поріг якої майже тридцять років тому Ігор переступив вперше, з'явилася закарбована згадка про нього – меморіальна дошка. Її відкрили усією родиною Ігоря Дорошенка. Проте право зняти полотно надають дванадцятирічному сину полеглого воїна Марку. Трагічна, проте священна сторінка у пам'яті двадцять шостої школи, говорить про відкриття меморіальної дошки колектив навчального закладу.
Ніхто з нас не міг уявити, що Ігор Дорошенко посміхатиметься нам не на вулиці, бо він завжди посміхався на уроці, в шкільному коридорі, а посміхатиметься нам з меморіальної дошки, з цієї фотографії.
Слово «люблячий», напевно, йому підходить якнайбільше. Люблячий батьків, дружину, свого сина, якого він привів навчатися в рідні стіни. Як він радів, коли бачив, зустрічав нас, учителів, і говорив про те, що тепер він спокійний за Марка, тому що впевнений, що Марк в надійних руках.
Почуття гумору та зірвані уроки – це те, чим запам'ятався Ігор у школі, говорить його однокласниця Єлизавета Корнієнко.
На нього дуже довго неможливо було злитися. Він надзвичайно доброю людиною був. Він завжди приходив на допомогу з гострим почуттям справедливості. Він завжди готовий був захищати слабших. І коли в чотирнадцятому році він вступив до лав Зе Ес У, ніхто навіть не здивувався, бо це було наче його покликання.
Батьки загиблого Ігоря Дорошенка згадують, як змінювався син, дорослішаючи.
Маленьким він був дуже, дуже домашній, дуже мамин був. Але коли став вже підлітком, тоді він більше, його чогось цікавила більше міліція, поліція на той час. Він у нас пішов в поліцію, дуже хотів. Ми два роки поступали, не могли поступити, а врешті після армії він пішов так. Він був в поліції в карному розшуку.
Коли почалось в чотирнадцятому році АТО, він сказав, що я не хочу, щоб вони прийшли сюди, щоб дійшло воно до нас.
Ну, що я вам скажу, що в нього чувство справедливості обостренне. І, і за то він, ну, пішов захищати нас.
Для мене взірець справжнього чоловіка. Він був, є і буде. Так про свого старшого на сім років брата говорить його сестра Людмила.
Він ніколи не поскаржиться, він ніколи нікому не буде плакатись. Він справжній чоловік. Все моє дитинство цікаве через те, що в мене був старший брат. Моє дитинство було взагалі не таким без нього.
Насиченим.
Ігор мав надзвичайне почуття гумору, яке випробовував на мені. Він дуже любив розігрувати мене. Просто мільйон історій. Любив лякати, потім сміятись над цим.
Навчив плавати.
Вчив плавати.
Спочатку мріяли про сина, його й подарувала доля, згадує про спільні з чоловіком бажання його дружина Марина Дорошенко.
Далі ми мріяли про донечку, але так цього й не встигли. Також за період повномасштабного вторгнення він дуже мріяв, от він завжди говорив: я так хочу звільняти Кирилівку. Оце була його такою запеклою мрією, бо ми туди їздили майже кожного року.
Найцінніші моменти з батьком назавжди в пам'яті, говорить син загиблого героя Марк, згадує одне з них.
Поїхати, постріляти, поле виїхати. Воно по початку ну, не дуже вийшло, а потім нормально.
Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину.
Ігор Дорошенко нагороджений відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, кавалер орденів за мужність третього ступеня та за мужність другого ступеня посмертно.